Згідно наказу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, спеціальний батальйон утримуватиметься з держбюджету. Відтак учасникам бойових дій передбачена заробітня плата від чотирьох тисяч двохсот гривень і вище, а також соціальний пакет та страхування. Варто зазначити, що гвардійці братимуть участь в АТО, тож на них поширюється дія закону України про учасників бойових дій з усіма його пільгами.
Армію розграбили. Це я не боюся говорити, бо воно так і є. Значить, е, практично п'ятдесят відсотків всього того, що чим можуть забезпечити. Але я твердо заявляю всім, хто буде мене уважно слухати, значить, як командир батальйона і вже сформований з офіцерів, відставників штаб наш, значить, я завіряю, що все, що передбачено штатним розписом, всі будуть забезпечені всім необхідним.
До батальйону можуть зголошуватися добровольці віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, однак особливу ставку керівництво все ж таки робить на військовослужбовців. Мовляв, у них конкретне завдання – перемогти війну.
Ми ставимо ставку на молодь, тобто молодь повинна будувати Україну, а ми вже маємо якби життєвий досвід. Ми, багато було людей на бойових діях, ми фактично підготовлені і нехай не образиться молодь, але ми би рад, я особисто бачу, молодь би мала бути тим тилом.
Керівництво батальйону звертається до усіх небайдужих і пропонує записатися їм у спецбатальйон. Це можна зробити за телефонами нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят шість і нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сорок п'ять нуль чотири нуль два. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.